Ми зараз що, бачимо знову депортацію українців, як в 44-му році намагаються росіяни зробити?
Ну, так само це відбувалося, до речі, всі 8 років в Криму, коли вони виштовхували українське населення Криму і кримських татар, і громадян України інших національностей з окупованого Криму, намагаючись змінити склад населення. Те ж саме сьогодні відбувається в Маріуполі, і те ж саме вони намагаються зробити на Херсонщині і в тій частині Запорізької області, яка сьогодні окупована.
Так, і тут на дітей якось особливу увагу звернули колаборанти. Ми бачили, що в Маріуполі також масовано дітей із території окупованих Сходу вивозили. А навіщо вони це роблять? І як це можна кваліфікувати?
Ну,
Чи є це військовим злочином?
вони спекулюють на відношенні батьків, зрозуміло, до своїх дітей, і батьки хочуть будь-яким чином захистити своїх дітей, а далі вони їх якби вивозячи на територію Російської Федерації, потім намагаються прив'язувати до цього і батьків. І зрозуміло, що моя порада одна, що треба виїжджати, безумовно, з території, на якій розгортаються військові дії, але треба їхати на свою батьківщину, розуміючи, що це зараз достатньо складно. Те, що вони якби заважають виїжджати на вільну територію України, я маю на увазі окупанти, і намагаються якби продемонструвати, що, по-перше, є Кремль, він так піклується про українських дітей і їх там на оздоровлення і все інше, а при цьому вони, ще раз, вони штучно заважають виїзду на вільну територію України. Все це практично так, воно є депортація, є намагання якби розпоряджатись долею громадян держави, яку вони частково сьогодні окупували і частково контролюють цю територію. І все це є безумовно злочином за Женевською конвенцією, яка чітко регулює зобов'язання окупуючої держави і регулює права населення окупованої території і зобов'язання окупуючої держави з точки зору якби виконання і підтримки захисту цих прав. Нічого цього не відбувається з боку Російської Федерації. Вони практично ігнорують вже багато років повністю всі міжнародні угоди, міжнародне право, і вони сьогодні вже держава поза законом. Кремль сьогодні поза законом. Їх армія сьогодні – це терористична організація. Їх держава сьогодні – це терористична організація.
От я якраз хотіла сказати, якщо це взагалі ще можна назвати державою після всього, що вони творять.
Ні, це терористична, на жаль, організація. І що головне, що вони завдяки своїй пропаганді, і ну тут я не хочу виправдовувати мільйони російських громадян, тому що ну, пропаганда пропаганди, а мізки людину відрізняють від там мавпи чи якоїсь іншої там істоти. І тому казати, от Кремль, там телебачення, ці зомбоящики, і тому ми отак відносимось до всього світу, до України, до українців, це їх не виправдовує. Сьогодні, вибачаюсь, на жаль, російське суспільство – це частина терористичної організації.
Ну так, мабуть, якби не було підтримки Путіна, це все теж не мало б сенсу, і, можливо, він цього б і не робив. Натомість, якщо було раніше як? Казали про те, що через тимчасово окупований Крим можна було до Росії людям виїхати із Херсонської області, в тому числі з окупованих районів, і якось там дістатися безпечних місць, то після того, як було зруйновано прольот на Кримському мосту, яка зараз ситуація, чи цивільних там пропускають, чи є цивільні у Криму, які тікають з тих територій, де контрнаступальні дії, в тому числі ЗСУ тривають. Чи зараз Кримський міст став фактично таким, знаєте, пріоритет там для військових?
Ні, ну там же є можливості для, ну вони навіть не на 50% сьогодні залишились, може там на 15% від того, що було з точки зору пропускної способності, можливості пропускати автошляхом вантажі. Чому я кажу не на 50%, хоча ну, технічно зруйновано дві полоси з чотирьох. Але настільки налякана вся ця окупаційна і кремлівська влада, що вони дуже жорстко перевіряють всі вантажі, всі автівки, всіх пасажирів, які їдуть або з боку Криму, або з боку Краснодарського краю Російської Федерації в тимчасово окупований Крим. І все це значно знижує от цю пропускну можливість цього шляху. Так, вони запустили паром, і тому, в принципі, існує цей шлях, він може бути використаний для евакуації з території південних регіонів, в яких зараз відбуваються військові дії, південної території материкової частини України. І один з варіантів – це евакуація через Крим, далі в Краснодар, а далі, безумовно, треба їхати з території, де панує ця орда. Будь-яким чином, і українці сьогодні приймають, підтримують і захищають в Європейському Союзі. Є відповідна директива Європейської комісії, і той режим, який був ухвалений на початку цієї російської навали навесні цього року, він продовжений на наступний рік до лютого 23-го року, і тому от у людей ця можливість зберігається будь-куди, в Польщу, в країни Балтії, в більш далекі якісь країни, і приймають, і підтримують, і допомагають. І тому не треба залишатись на території Росії, тому що Путін веде свою державу до руйнування, і це буде дуже кровава історія, і вона кровава буде не ззовні, а якраз всередині Росії.
Ну так, ще й фактично заручниками там наші громадяни можуть залишитися. Пане Андрію, ще одна, то так,
Саме так, саме так. І головне, щоб діти не залишились там заручниками.
тим більше так, без батьків. А якщо теж от дуже коротко ще одну тему хотілося б обговорити, бо з'явилася від нашого Генерального штабу інформація, що так звану евакуацію окупант зараз також прикриває фактично розкрадання музеїв на території тимчасово окупованого Криму. Там вони якісь, як це називається, зараз поточню, порядок евакуації музеїв затвердила ця окупаційна зараз адміністрація. Першочергові евакуації підлягають експонати, що мають найбільшу матеріальну цінність. Ну, тобто, фактично, що, пограбунок іде зараз, так, нашої культурної спадщини? І взагалі там після анексії щось залишилось ще? Чи вони вже все вивезли?
Ну, ви знаєте, ну, по-перше, це спроба анексії, а не анексія, це вони вважають, а ми це не визнаємо, і тому це тимчасово захоплена територія.
Ну, так, я розумію, але за 8 років можна було вкрасти все, що завгодно.
Але ні, вони відносяться до окупованих територій як до територій для повного пограбування. І воно стосується всього, природних ресурсів, воно стосується культурної спадщини, будь-чого. І тому, ще раз, ну, для них вони, врешті-решт, вони розуміють, що вони там тимчасово. І оця орда, ну, вона нагадує все те, що відбувалось в середньовіччі, коли ну, якісь варвари там захопили будь-яке місто, і вони його захоплювали тільки для одного – знищити місцеве населення, розграбувати повністю і піти далі. Піти грабувати далі. От вони так і діють, нічого для них не змінилось. Світ вже, ну, працює над зовсім іншими вирішенням загальних якихось завдань, проблем, там, кліматичні різні речі, там, інші нові технології, а ці залишились.
Ну так, а на Росії так, розкрадають музеї. Але так, пане Андрію, тут знаєте, що і щодо депортації, і щодо цього пограбунку музеїв питання одне: як повертати назад і людей, і матеріальну спадщину культурну?
Да. Ну, ще раз, будемо повертати все, що є можливість повернути, але головне, щоб зберегло життя цих людей. І тому я ще раз кажу, що батькам треба думати і в першу чергу небезпека це полягає в тому, що діти можуть опинитися заручниками Кремля, і цього допускати неможливо. Тому треба виїжджати з зони бойових дій, але десь залишатись і, ну, орієнтуватись на всі ці обіцянки Кремля, якісь там санаторії, що ще. Ну, вже проходили багато людей ці історії, розуміють, чим воно закінчується. Треба тікати з території Росії в цивілізовані країни, там просити допомоги, і це все сьогодні врегульоване законодавством на рівні Євросоюзу, і українська влада постійно підтримує зв'язки з владою всіх цих країн, які приймають українських громадян, і ну, працюють над тим, щоб повністю були захищені, реалізовані їх права там. Те, що стосується культурної спадщини, не тільки, вони ж грабують все. Вони вивозять верстати з підприємств, вони вивозять сільхозтехніку, вони вивозять там насіння, все, що завгодно. Результати труда цих людей, які працюють на цій землі, на цих підприємствах, воно все вивозиться. Що стосується культурної спадщини, треба теж розуміти, що якщо це, умовно кажучи, якісь скіфські прикраси золоті, то, ну, в найкращому випадку, якщо окупанти організовано щось там вивезуть в свої музеї, будемо повертати. Але багато випадків, коли все це просто може бути переплавлено на будь-що, вибачаюсь, на ці золоті зуби для членів цієї орди.
Ну так, це точно, що там нічого святого немає, і розуміння культурної цінності також немає. Ну, але будемо сподіватися, що не лише зараз вкрадене те, що і на початку ХХ століття було вивезено з нашої землі, ми все якраз повернемо, унікальний шанс наш. А зараз випадає. Пане Андрію, вам дуже дякую за те, що до нас долучилися. Андрій Сенченко з нами був на зв'язку.